Через рік після звернення до Житомирської міської ради Івану Недобрику, ветерану, який пересувається на кріслі колісному, встановили два підйомники – вертикальний біля під'їзду і похилий горизонтальний у під'їзді. Чоловік розповів кореспондентам Суспільного, що тепер він може без сторонньої допомоги виходити на вулицю та повертатись до квартири.
Загальна сума робіт, якщо я не помиляюсь, шістсот двадцять тисяч. От. Встановили швидко, вже за два тижні, як почали його робити, за два тижні його побудували. Я в захваті, бо я став нарешті, став нарешті самостійним, тобто мені не потрібна взагалі ніяка допомога. Я захотів вийти, я собі спустився на ліфті, тут спустився, сів в машину, закинув коляску і питань немає. Я мобільний, самостійний, як і має тому бути.
Підйомники встановили за гроші міського бюджету, каже Андрій Оніщенко, заступник начальника управління житлового господарства Житомирської міської ради.
Роботи були виконані на минулий тиждень в середу, якщо не помиляюсь. Це були кошти міського бюджету – шістсот двадцять п'ять тисяч. Та компанія, яка починала, ну, планувала робити, вона відмовилась в листопаді місяці, тому у нас в минулому році, двадцять четвертому, це нам вдалося зробити.
До встановлення підйомника, говорить Іван, йому доводилось всі плани узгоджувати з батьком, адже сам не міг вийти у справах.
Бо е, ну, саме розумію, також давали змогу мені плавати. Щось було по документам. З цієї конструкції все, я вже самостійний, тобто ми не залежимо один від одного. І це на, наоборот, мені навіть хочеться лишній раз вийти кудись на вулицю. От, ну, наприклад, як е, сьогодні зранку я вийшов, поїхав собі в магазин і мені ніхто не потрібен.
За словами Івана Недобрика, у під'їзді, окрім нього, проживає ще троє людей з інвалідністю.
Люди вже зацікавлені, вже питали, як користуватись. Вже моя сусідка готовить свою маму, як буде чудова погода, свою маму стареньку вже готує на прогулянку. От. І так само сусіди ще у нас на п'ятому чи на шостому поверсі є там дітки хворі, вони також будуть користуватись, тобто всі в захваті і це супер. Також давали змогу мені плавати.
Іван Недобрик розповів, що біля його під'їзду також виділили територію для облаштування паркомісця для його автомобіля.
От. А після розголосу то вже телефонують. На цьому місці буде площадка, де буду паркувати своє авто. Стоянка з табличкою, щоб ніхто не займав мого місця.
За словами Андрія Оніщенка, заступника начальника управління житлового господарства Житомирської міської ради, гроші на облаштування паркомісця виділять із міського бюджету. Розмір суми, яка необхідна для робіт, ще не встановлена, каже він.
Якщо ми говоримо про паркомісце, це може бути асфальтування території десять метрів квадратних, плюс ще допоміжні роботи, там, ну, щоб зробити асфальт. Це може коштувати двадцять тисяч, може п'ятнадцять, може сорок.
Нагадаємо, що Іван Недобрик, ветеран російсько-української війни, чекав на встановлення підйомників у його під'їзді упродовж десяти місяців. За словами Івана, звернення до Житомирської міської ради на встановлення підйомника у під'їзді він подав у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.